Всім привіт!
Сьогодні в мене на ремонті ось такий Karcher K5 Full Control. Проблема в ньому те, що згорівший мотор. Потрібно буде перемотувати статорну обмотку, там міжвиткове замикання. Зараз перемістимося на стіл, я більш детально все покажу. Ось така картина на столі нас зустрічає. Я повністю розібрав мотор. Значить, основна проблема у нас міжвиткове замикання статора. Можемо побачити, як у нас ізолятор перегрівався, як поплавився. От. Десь тут в нижній частині було почорніння проводу. Скоріш всього, там і була проблема. Статор намотаний алюмінієм, до речі, от він блистить. Перемотувати будуть його на мідяшку. По витягуванню статора було трошки геморойно з корпусу його витягнути. Він дуже плотно тут сидить посаджений в цьому алюмінії. Пробував його нагрівати, нагрівав його газовою горілкою, звичайною цією туристичною. Цього не вистачало, не міг я витягнути. Прийшлось зробити такий на швидку руку мінімальний сйомник. Взяв кусок труби по діаметру підходящу під розмір ротора. Шайбу так само, розполовинив це все, приварив з виступом сюди. Тут конусну, це ніж від кавоварки, конус. З другої сторони обратний конус, так само, от веточка. І виходить, заставив цю частину, підцепив. Далі конус обратний, вставив другу частину, поставив дві дерев'яшки на корпус, поперечину, дав натяжку гайкою, воно розжалося, зафіксувалося. Почав гріти вже, поставив три газові горілки, нагрів. Почав крутити, і він в мене пішов. Повністю вийшов, в принципі, вискочив зразу підшипник. Далі, що у нас є? Проблема на роторі. Нижня частина валу має виробітку. От. 5 десяток, підшипник тут болтається. Думаю, вийде вилікувати це накаткою і далі вже посадкою на лактайт. Якийсь неробний герметик. От. З другої сторони, де коса шайба, теж є царапини, але тут нічого критичного, тут все нормально. Так само посажу на лактайт і буде все добре. Ну, надіюсь, буде все добре. Є раковини на косій шайбі, хоч і емульсії не було в тій частині, де у нас знаходяться ці підшипники. Була смазка, але от є раковини.
Скоріше всього, якась волога туди попадала. Сам підшипник і верхня чашечка, частина цієї чашечки, в принципі, в нормі. Блок плунжерів. Плунжера не болтаються, виробітки не мають. Все гаразд, вони блистять. Ніяких задирів, царапин. Так само самих направляючих плунжерів, так само без проблем. От, помпа воду тримає, не пропускає, заливав сюди воду. Хвилинку постояло, нічого не втікало. Буду відправляти статор на перемотку. Як приїде, заберу. Будемо пробувати збирати, вже покажу сам процес зборки. Наразі в мене все. Чекаємо статор і будемо збирати. Забрав сьогодні статор з перемотки. Перемотали мені його на мідь. Будемо сьогодні збирати мотор. Розклав на столі деякі запчастини, які нам будуть потрібні для зборки мотора. Нові манжети масляні, водяні, стульчики. Вони старі, залишаються в хорошому стані. Нові підшипники, сальник, який знаходиться під підшипником 17-35 на 7. От. Коса шайба БУ, але в хорошому стані. Встановимо її. Зробили накатку на роторі. Ось можемо бачити. Чуть-чуть болтається все рівно підшипник, так як тут було дуже прослаблено вже. Є маленька болтанка підшипника. Ну, буду ставити на герметика неробний для фіксації. Не знаю, купив ось такий, попробую. Надіюсь, буде тримати добре. От, маленький люфтик є. Не є добре, але інакшого варіанту не було, ну хіба що завтулювати. Я вже не став цим заморочуватися. Давайте тоді що, переміщатися на інший стіл, буду пробувати запресовувати. Навіть не так не запресовувати, будемо гріти і пробувати вставляти цей статор. Надіюсь, все з першого разу гарно зайде. Тому що, якщо чесно, реально, то я переживаю, що з тим буде. Ну, давайте попробуємо. Зафіксував корпус мотора шурупами двома через такі проставки, струбцини, от, щоб він хоча б трошки тримався. <laughs> Не знаю, надіюся, конструкція вся не розсипеться. Зараз що нам потрібно? Запалюємо газові горілки, нагріваємо і пробуємо плавно опускати статор. Так, пішов нагрів. Так, тут уже дерев'яшка горить. Воно не странно.
Гріємо десь хвилинку. У мене там є мітки, де має стати статор. Ну і будемо пробувати вставляти. Так, ну, готово. Виключаємо. В принципі, в ідеалі. Все, продуємо зжатим воздухом, щоб підостудити. Так, у мене вийшло. Продовжуємо зборку далі. Я за кадром установив підшипник нижній, туди запресував, поставив сальник і запресував верхній підшипник. Що ще я попробував зробити? Я ще попробував поекспериментувати з цією накаткою і старим підшипником. Наніс сюди лактайт, заставив, потримав 15 хвилин. В інструкції указано, що через 15 хвилин попереднє затвердівання і через 24 години вже повністю затвердіває. Через 15 хвилин попробую його витягнути, в принципі, руками вже його легко так не можна було зняти. Зажимав підшипник в тіски, витягував. І тут вже було засохший цей герметик, і я його щоткою металічною щистив. В принципі, мене це все влаштовує. По зборці мотора. Значить, у нас є таких три прокладочки. Так як мотор у нас іде на водяному охолодженні, у нас тут установлені прокладки між двома частинками корпусу. Я наношу перед тим, як встановлювати самі прокладки, по тих місцях, куди вони прилягають, я наношу смазку. Це силіконова водовідштовхуюча смазка і плюс високотемпературно витримує вона. Наношу по кругу, де стають прокладки. Тут, в принципі, я вже намастив. Установлюємо одну прокладку, установлюємо другу. Зверху ще легенько проходимося силіконкою. Попередньо треба нам його зібрати і залишити до завтра. Беремо вінтики, які у нас були в комплекті, щоб скручувати. Так, потрібна викрутка до неї. Установлюємо. Значить, тепер, як я планую зробити? Перше нам потрібно встановити ротор, цю частину, верхню кришку. Зараз я камеру підніму.
Ось нам потрібно встановити ротор в верхню кришечку і прикрутити косу шайбу, так як у нас з обратної сторони немає за що триматися, коли ми вже вставляємо все всередину корпус, збираємо, нам не вийде за щось ухватитися і прикрутити цю косу шайбу. Ну, там можна попробувати щось розклинити, ну, краще, я думаю, зробити так. Значить, я легенько вставляю цей ротор. Сальник з середини я не змащував. Не змащував зараз по причині того, що я хочу додати сюди локтайту всередину. Так як у нас на верхньому підшипнику дуже теж легенько проскальзує вал. Ми зараз чуть-чуть капнемо сюди локтайтом, закрутимо верхню шайбу. І я думаю, що по-любому все рівно, як ми додамо сюди масло, масло у нас протече до тої прокладочки, до того сальника. От, буквально капельку треба капнути туди. От я капнув. Тепер беремо косу шайбу, встановлюємо її на місце. Беремо верхній болт, закручуємо його туди. Беремо шестигранник, затягуємо болт. Так, наскільки сили мені вистачило, я затягнув верхній болт. Плюс там буде локтайт чуть-чуть між шайбою попаде. Я думаю, що він якраз склеїться все діло. От. Все нормально крутиться. Далі робимо так, поступимо. Наносимо герметик по краю, по низу на вал. Наносимо з самого низу, по ідеї, він у нас має розтягнутися, коли ми будемо встановлювати. Ось у нас тут, не знаю. Коротше, герметика не жаліє. Я думаю, там він нам не зашкодить. Все, можна пробувати встановлювати. Значить, де у нас йдуть провода? Заводимо провода. Так, ось пропхали. Є. Є, є. Все, зібрали корпус. Тепер закручуємо вінти.
Так, закрутили винтики. Потягуємо вручну. Бо мощності нашої викрутки не вистачає. Все закрутили. Закрутили, там закрутили.
Є. Так. Ну, в такому варіанті ми їх залишаємо до завтра. У нас пройшло більше 12 годин після того, як я зібрав мотор і дав час, щоб висох локтайт. Будемо запускати зараз. Я вже тут все підготовив. Підключив кнопку з конденсатором, вставляємо живлення. Ми пробуємо запускати. Це у нас, нагадаю, перший раз після тої всієї переборки і ремонту. Да, все крутиться. Шикарно. Продовжуємо зборку нижньої частини помпи, вставляємо масляні манжети. Легенько змащуємо їх силіконовою смазкою, щоб вони на сухо не заходили. От. Вставляємо сюди. Підібрав втулочку по розміру, щоб запресовувати. Ну, я запресовую легенько отак струбциною і легесенько затискаю. Все, готово. От, можемо бачити на своєму місці.
Слідуючий. Готово.
Ця частина готова. <clears throat> Можна поставляти клапана. Клапана я відчистив. В основному чим і займаюся тут перемиванням і чисткою всіх деталей. Окунаємо в масло і вставляємо направляючи. Готово. Дивимося, щоб у нас не було ніякої грязі на клапанах. Тут у нас щось є маленьке. Так, ну, думаю, не критично. Окунаємо масло і вставляємо на своє місце. Все. І останній. Є. Так, така красота у нас виходить. Дальше беремо підшипник, його треба теж прочистити.
Так, почистили підшипник, вставляємо косу шайбу, закриваємо, заливаємо масло. Масло я використовую 75 В80. От, трансмісіони. Заливаємо до того, як у нас скриється повністю чашечка. Цього буде достатньо. Ставлю, щоб стояло рівно. Заливаємо трансмісіонку. Все. Цього масла там вполне достатньо. Беремо сідла, вставляємо їх в своє місце. Ну. Так, беремо помпу. Заставляємо прокладки помпи нові. От. Розпорочкою вниз. Так, далі продовжуємо. Установлюємо маленьку трикутну прокладку на місце свою, встановлюємо на верхню частину помпи. Нічого не видно. Світ іде. Так само легенько змащуємо силіконову змазку на посадку її. От, встановлюємо її і теж намащуємо зверху силіконом. Велику. Ладно, розсипалося знову. <clears throat> Не хочуть мене сьогодні стояти вони на місці. Велику трикутну ставимо на саму помпу. Намащуємо теж по периметру силіконовою змазкою. Так. Беремо прокладочку. Встановлюємо її сюди на місце. Ще можна зверху теж чуть-чуть додати смазочки. Є, готово. Так. Встановлюємо. Збираємо дві половинки помпи. У нас є ця трубка, яка вставляється в корпус мотору. Тут теж наносимо на резиночку силіконову смазку. Ставимо блок клапанів. Кнопочку. Є. Ставимо помпочку на місце. Шестигранники. Наживляємо перший. Наживляємо другий.
Третій і четвертий. Підтягувати будемо хрест-навхрест. Головне контролювати, щоб ми нічого ніде не закусили, не перетиснули. От. Потихеньку піджимаємо з цієї сторони, далі з цієї. От, підкручуємо. Ось тут. Прикрутимо масу маленьким вінтиком. Так. Готово. Пробуємо запустити його так. Послухаємо, чи немає якоїсь лишньої нагрузки. Оп. Так. Візьму рукавичку. Притримуємо, пробуємо. Ну, з Богом. Є!
Все крутиться, супер. Все, збираємо в корпус, пробуємо, підключаємо воду, запускаємо. Закинув мотор в корпус, повністю ще не збирав. Зараз підключив подачу води, попробуємо просто тиском, що у нас нічого ніде не потече. Так, вода зашуршала, набралася. Поки що нічого ніде не протікає. Добре, можна прогнати воду через корпус. Так, прогнав через корпус. От. Що, пробуємо включати. Подивимося, як він тиск буде набирати. Окей. Так, включаємо живлення. Включаємо керхер. Так, тиск набрав, виключився. Супер. Пробуємо. Все качає. Все в ідеалі. Все, на цьому все. Я відремонтував повністю, відновив цей керхер. Дякую за перегляд. На цьому буду завершувати. Кому було цікаво, можливо, корисно, буду вдячний за лайки, коментарі. До нових зустрічей!